Шановні, привіт! Ви на каналі Levfin, і сьогодні ми підбиваємо підсумки про те, які компанії фінансові з видачі бистрих кредитів на картку отримали нагороду. І це буде для вас як корисна новина, і ви будете користуватися та знати, в яких організаціях зараз беруть найчастіші позики та якими послугами довольні клієнти. І була нагорода FinAwards 23. Відбулося нагородження стійких МФО компаній як для клієнтів, де вони можуть взяти швидкі кредити на власні потреби. І це шоста церемонія нагородження. Компанія Money4you. Вона отримала, ця організація, перемогу і перше місце. Це звання отримала компанія, яка однією з перших відновила кредитування на деокупованих територіях. Наступна компанія в нас, яка здобула друге місце, це надійний партнер для бізнесу, категорія МФО. За звання надійного партнера отримала організація Selfie Credit. Ця компанія завжди дослухається до зворотнього зв'язку. Для клієнтів надаються найсприятливіші умови кредитування, про які є в опису до цього відео, а також в закріпленому коментарі. І третє місце в нас ЗеКредит, фінансова компанія InvestRoom. І дійсно ця організація першою змогла адаптуватися під умови військового часу, воєнного часу і відновила кредитування. І для українців надають позики за умовами, які теж є в коментарі до цього відео. Подивіться, якщо вам це цікаво.